Пані та панове, сто дев'яносто четвертий день російського вторгнення і дев'ятий рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди Медіа-центру України я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. З нами зараз на зв'язку Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації. Ми хотіли би обговорити кілька питань, але почну я з того, яке винесло Черкащину у новини минулого тижня. Україна і Черкаська обласна військова адміністрація повідомили про те, що цього року не рекомендують, не рекомендують хасидам планувати святкування Рош га-Шана в Україні і попередило хасидську громаду, єврейську громаду про обмеження. Я прочитаю офіційною мовою, як це сформульовано на сайті Міністерства закордонних справ України. З огляду на існування реальних загроз життю і безпеці людей, Ем Зе Ес України закликає прочан хасидів утриматися від цьогорічного паломництва до міста Умань в рамках святкування Рош га-Шана. Пане Ігоре, я так розумію, що в цьому полягала і позиція Черкаської обласної військової адміністрації. Чи не занадто це суворі обмеження для відносно мирної Черкаської області?
Знаєте, на наш погляд, сьогодні безпека понад усе. Тому казати, що це по відношенню до вірян є суровим заходом, я думаю, що це не варто казати. Ми ще заздалегідь, зустрічаючись, зустрічаючись з лідерами фонду їхнього, ми заздалегідь попереджали, що все-таки у нас триває війна, і не дивлячись на те, що дуже багато бажаючих вірян відвідувати могилу свого лідера, ми намагалися їх заздалегідь, як кажуть, переконати в тому, що не варто акцентувати в цьому році увагу на приїзд. Вони, в свою чергу, звичайно, маючи щорічні ці традиції, відповідним чином запевняли, що у них теж там в Ізраїлі практично постійна війна, вони до цього звикли, що це на них там сильно не відзеркалиться. Проте наразі, проаналізувавши всі плюси і мінуси від того, що віряни все-таки будуть їхати, ми зрозуміли, що акцент буде зроблено і потрібно цей акцент зробити і з точки зору наших правоохоронних органів, і з точки зору військової обласної адміністрації, саме на утриманні від поїздки. Тобто не акцентувати увагу на тому, що ми там категорично проти, оскільки певна частина саме вірян, вони проживають на території Черкащини і на території України.
теж проживають, тому в будь-якому випадку вони були. І коли ми зараз вже відкрито і офіційно і з Міністерством закордонних справ, з Міністерством культури, і з правоохоронними органами провели всі консультації, ми офіційно виступили саме з таким закликом, щоб вони утримались. І попереджуємо їх, звичайно, про відповідні обмеження, які будуть до них застосовуватись, в тому числі у зв'язку з тим, що у нас діє воєнний стан і у нас діють відповідні обмеження щодо різного роду зібрань і різного роду пересувань.
Пане Ігоре, для іноземних журналістів, в тому числі ізраїльських журналістів, які зараз нас дивляться, поясніть, про які загрози йдеться, чому саме ми просимо утриматися вірян від цих поїздок?
Взагалі посилені заходи безпеки, вони в ці дні пов'язані з тим, що у нас зберігається дуже висока ймовірність саме ракетних ударів, в тому числі і по Уманщині. Ми знаємо, що саме вона була на, на, на початку війни одна з найбільш постраждалих від масового ракетного удару, оскільки там наслідки від того удару ми до сих пір з ними боремось, і така ймовірність дуже-дуже висока. Також залишається ймовірність теорети-, ну, терористичних загроз різного роду, оскільки ми знаємо, який підступний ворог, які непередбачувані речі вони можуть робити по відношенню до мирного населення. Саме це мається на увазі, коли ми кажемо підвищені заходи безпеки, оскільки будь-яке масове скупчення сьогодні є потенційно вразливим від ракетних ударів і потенційно вразливим від терористичних загроз зсередини країни.
Ну і ми додамо, що російські спецслужби, вони історично відомі спробами розсварити українців і євреїв, і очевидно, що ми повинні мінімізувати ризики в цій конкретній ситуації. Давайте перейдемо до інших тем. Умань справді була мішенню, стала мішенню двадцять четвертого лютого, в перший день вторгнення. Після того Черкащина і була евакуаційним хабом, і відправила дуже багатьох своїх синів і доньок на фронт. Які зараз настрої в області?
Ми, як центр України, намагаємося тримати удар звідусіль, і в першу чергу це стосується нашого морального і патріотичного духу. Ми, як громада, надзвичайно стійкі і сподіваюся, що всі наші бійці, які сьогодні беруть участь безпосередньо в війні з ворогом, вони проявляють таку мужність і стійкість у ході бойових дій. Сьогодні мав нагоду привітати нашого чемпіона паралімпійських наших ігор, це такі змагання, які в Штатах проходять, Warrior дві тисячі двадцять два, вони були перенесені з певних причин, в двадцять першому році не проводились. І ми зайняли на міжнародному рівні друге місце, і один із наших черкащан, він сьогодні правильно сказав, він сказав, ми всі маємо показувати приклад один одному нашої стійкості, нашої мужності і переконаності в тому, що перемога в будь-якому випадку буде за нами. І дивлячись йому в очі, мені надзвичайно приємно усвідомлювати, що Черкащина була, є і буде залишатися саме патріотичною, національно стійкою в цьому сенсі. Ми дійсно на самого початку і до сьогоднішнього дня були і залишаємось свого роду хабом для внутрішнього переміщення наших побратимів з тих місць, де ведуться бойові дії, з тих, які тимчасово окуповані. Понад двісті тисяч таких внутрішньо переміщених осіб лише транзитом проїжджали і зупинялися на невеликий час. Сьогодні ми маємо уже безпосередньо всіх тих, хто зареєстрований і проживає на території нашої області, понад сто чотири тисячі офіційно зареєстрованих, які в відповідних соціальних службах зареєстровані і перебувають у нас на території. І, крім іншого, ми, звичайно, готуємо і нові місця, особливо це актуально з точки зору початку опалювального сезону і саме осінньо-зимового періоду, який, як ми очікуємо, буде не зовсім простий, точніше скажемо прямо складний для України. Ми проводимо такі заходи. Черкащани дуже дружні, дуже побратимськи ставляться до цієї категорії осіб, допомагають на всіх рівнях, починаючи з волонтерів і територіальних громад, де такі наші громадяни сьогодні зупинилися і проживають вже на постійній основі, і, і закінчуючи всіми організаціями, соціальними службами, які в цьому плані працюють, ну, дуже добросовісно і дуже, дуже ретельно відносяться до, до всіх проблем.
Які у вас, як у керівника обласної адміністрації, найгарячіші, найпріоритетніші теми на цьому тижні?
Перше, з чого ми почали, це дійсно підготовка безпекових заходів для безпечного проведення майбутнього свята для єврейської громади. І перші два тижні у нас теж надзвичайно багато проходить процесів, оскільки ми розпочали новий навчальний рік. Ми зараз дуже уважно відносимося до всіх заходів, які проходять в школах. Перш за все, це проведення тренувальних процесів, це підготовка учнів, батьків і освітян уже на практичному рівні під час уроків, особливо коли в системі офлайн, тобто в стандартному режимі освіти. І сподіваюся, що ми найближчим часом будемо підтреновані і підготовлені до подальшого навчання. І, звичайно, як по всій нашій державі, ми проводимо масу заходів організаційного характеру для підготовки всіх закладів наших соціальної сфери, в першу чергу, для підготовки до опалювального періоду. Тому сьогодні і найближчі дні ми здійснюємо такі інспекційні перевірки, проїжджаємо по всім закладам, по всім закладам теплокомуненерго, де вони є, в яких містах, по інтернатним нашим закладам, де люди з обмеженими можливостями, вони мають найбільш бути доглянутими, і по нашій медичній сфері. Тобто всі медичні заклади у нас теж передбачено повинні мати і альтернативні джерела опалення, і саме головне мати запаси відповідні для того, щоб цей зимовий період, який буде дійсно непростий, щоб все пройшло добре і було підготовлено своєчасно.
На завершення до того, з чого ми починали, чим цього року Рош га-Шана в Умані буде відрізнятися від минулих років для тих людей, які все-таки всупереч рекомендаціям можуть туди приїхати?
Обмеження практично будуть додаткові введені з точки зору дотримання заходів комендантської години. Тобто ми будемо обліковувати кожну особу, ми будемо забороняти пересування по місту і автомобільним транспортом, і пішим порядком в деяких вулицях. У нас будуть додаткові блокпости виставлені. Наразі вже розпочалися і будуть проводитись в постійному режимі контррозвідувальні заходи, заходи антитерористичного характеру. І коли мова буде йти про, як завжди, ми там дозволяли проводити певні заходи торгівлі, такого роду, де збираються маса людей, і в тому числі уманчан, у цьому сенсі ми такі заходи будемо повністю забороняти і будемо намагатися відслідковувати, як, яка кількість вірян буде знаходитися в одному місці, щоб таких речей не було. Ми будемо доводити ці правила різними методами і способами. Ми передбачили інструкції, передбачили інструктивні заняття перед, перед початком. Через фонди їхні теж ми попередження дали і їх їм і довели до, до них всю інформацію, яким чином вони мають діяти. І знову таки будемо намагатися, починаючи з дев'ятнадцятого вересня, будемо намагатися проводити практичні заняття і показувати, як ми будемо діяти і який там режим буде існувати для того, щоб убезпечитись саме з, тою, з тими людьми, які приїдуть. Я сподіваюся, що вони усвідомлено в значно меншій кількості нас будуть відвідувати, але розраховуємо, звичайно, що все одно до десяти тисяч їх буде.
А як, а як воно буде в реальності, будемо дивитися по ходу. Наразі сьогодні ми маємо там понад одну тисячу, десь одна тисяча сто осіб вже прибули, це ті, які вже там проживають. А активне прибуття очікується починаючи з десь вісімнадцятого-дев'ятнадцятого вересня.
Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації. Я дякую вам за цю розмову.